В якому форматі працюють депутати, чи обговорюють питання Тимошенко в кулуарах?
Андрій, депутати зараз працюють в форматі виходу із Верховної Ради. Вони вже всі пішли до гардеробу, збирають свій верхній одяг для того, щоб розійтися звідси, оскільки ранкове засідання спікер Верховної Ради вже закрив і запропонував депутатам зібратися тут о 16-й годині. До цього часу вони оголошували кілька перерв, ходили на перерви, намагалися щось робити у сесійній залі. Утім, так і не вийшло в них попрацювати. Втім, у кулуарах продовжували говорити про долю Юлії Тимошенко і обмежились лише просто загальними фразами про це. Була нарада у спікера Верховної Ради. Поки що ті, хто був на ній присутній, не розтаємничують, про що саме на ній йшлося і про що домовилися. Один із представників фракції Партії регіонів Володимир Олійник говорить про те, що фракція Партії регіонів продовжує наполягати на тому, щоб законопроект, який би розв'язував питання Юлії Тимошенко, готували в опозиції. Пряма мова.
Позиція фракції така. Цей законопроект повинен бути ініціативою опозиції. Ми його подивимося. І якщо будуть якісь застереження, готові внести пропозиції щодо змін і підтримати, якщо в них не буде достатньо голосів. Але ми не будемо ініціаторами. Ми сьогодні повинні зайняти державницьку позицію. Це пошуки компромісу.
В опозиції продовжують наполягати на тому, що ніякі додаткові законопроекти для розв'язання проблеми Тимошенко не потрібні. Потрібен лише підпис президента. Ну але є інформація від депутатів цієї фракції про те, що про всяк випадок вони все ж таки готові напрацювати відповідний законопроект. І також нам стало відомо про те, що депутати між собою вже навіть призначили особу, яка буде писати такий законопроект. Йдеться про батьківщинця Павла Петренка. Втім, сам він спростовує, що готує відповідний законопроект від ініціативи опозиції. Давайте подивимось.
Я нічого не готую. Зараз нічого. Я займаюся зараз змінами поправками до змін до Конституції в частині правосуддя. Я зараз цим не займаюся, в принципі.
Таким чином, тими депутатами, які подали відповідні законопроекти, залишається депутат Микола Рудьковський. Втім, в Партії регіонів кажуть, що його ініціативу не підтримують, оскільки формально його вже не вважають своїм депутатом, бо він готується на вихід із цієї фракції. А також депутат позафракційний Сергій Міщенко, він, власне, презентував сьогодні в кулуарах свій законопроект. І щодо цього законопроекту виникла певна суперечка, оскільки не можуть зрозуміти, як саме рахувати терміни ув'язнення, якщо особа, згідно якої буде застосовано відповідну процедуру, буде вважатися такою, що виїхала за кордон. Втім, в Партії регіонів не надто до вподоби ця ініціатива, оскільки вважають, що невідомо, чим буде займатися ув'язнений, якого відправлять на закордонне лікування. Пряма мова.
Це закон не під одну особу, щоб не було ніяких інсинуацій від того, що цей закон писався під Юлію Володимирівну Тимошенко.
Це писалося для тих громадян, які в жахливих умовах знаходяться в наших тюрмах, які не можуть отримати відповідне медичне відповідне лікування.
Якщо людина лікується, якщо проходить якийсь післяопераційний період, безперечно, треба зарахувати. А якщо, наприклад, іде реабілітація, ну, такого порядку, що денний так званий стаціонар, зранку капельниця, а після обіду по магазинам, по театрам і прес-конференції.
На цьому все, Андрію. Поки що депутати виходять із Верховної Ради.